Hallo, hallo! Всім мої вітання! І сьогоднішня тема нашого уроку – це означені та неозначені артиклі. Ви, мабуть, вже помітили, що в німецькій мові всі іменники пишуться з великої літери, як власні назви в українській мові. І біля кожного іменника ви бачите одне з цих, з цих трьох маленьких слів – der, die або das. Що ж це за слова такі? Ці слова в німецькій мові називають артиклями. І кожен артикль позначає певний рід іменника, з яким він вживається. Тобто іменник в німецькій мові завжди йде в парі з артиклем. Це потрібно запам'ятати. Артикль der вказує нам на те, що це іменник чоловічого роду. Der Koffer – валіза. Артикль das вказує нам на те, що це іменник середнього роду. Das Handy – мобільний телефон. І артикль die вказує нам на те, що це іменник жіночого роду. Die Tasche – сумка. І ви, мабуть, помітили, що рід іменників в німецькій та в українській мові може не співпадати. Das Handy – мобільний телефон в німецькій мові чомусь середнього роду, а в українській мові він чоловічого роду. Тому обов'язково потрібно вчити нові слова, а саме ми говоримо зараз про іменники разом з артиклем. Тому що це така солодка парочка Твікс. Окремо вивчити слово іменник, саме іменник без артиклю не можна. Тому що артиклі – це такі своєрідні камінчики, цеглинки у е, будуванні будиночка під назвою німецька мова. Тому що тільки вивчивши артиклі, ми зможемо правильно, красиво формувати свої думки в речення і не виглядати при цьому смішно. Нам німці будуть казати: «Ммм, Sie sprechen sehr gut Deutsch, ви дуже гарно говорите німецькою», але наша німецька буде не такою вже й гарною, якщо ми не будемо вчити артиклі разом з іменниками.
Знаєте, як в школі казали, якщо не вивчив der, die, das, то що? То в німецькій мові ти не ас. Або то не буде німців з вас. Оце такий жарт, але в цьому жарті щось є, правда? І ось зараз я вам постараюсь пояснити, чому ж ми маємо вчити ці артиклі. Тому що вчити їх, ehrlich gesagt, чесно кажучи, не зовсім всім і хочеться. Нам здається, що вивчимо іменник, і це нас спасе в німецькій мові. От зараз я вам коротенько поясню, чому ж їх потрібно вчити. Тому що іменник в німецькій мові, як і в нашій мові, змінюється за відмінками. Пам'ятаєте, що таке відмінки, так? Це візьмемо ми іменник мама в називному відмінку і за відмінками провідміняємо цей іменник. Мама, я бачу маму, я дарую подарунок мамі, кличу я маму мамо. Тобто ви помітили, що в українській мові іменники, коли ми їх змінюємо за відмінками, набувають різного закінчення в залежності від відмінків. А в німецькій мові до цих іменників закінчення додається якесь нове до початкової форми іменника дуже рідко, в певних особливих випадках. А в більшості іменників змінюється при відмінюванні іменника саме артикль. Тому відмінок іменників виражається головним чином словами, які супроводжують іменник, це артиклями і займенниками. Давайте подивимось, як же ж це все, вся ця теорія не зовсім цікава виглядає на практиці. Прочитаємо текст німецькою мовою. Frau Müller hat eine neue Wohnung. Sie braucht auch neue Möbel. Sie fährt mit einer Freundin in ein Möbelgeschäft. А тепер давайте перекладемо цей текст. Пані Мюллер має нову квартиру, і їй потрібні також нові меблі. Вона їде з подругою в магазин меблів. Ну, логічно, яка ж квартира нова та без меблів? Спати там на підлозі чи що? А тепер зверніть увагу. В німецькій мові Іменник не змінився від початкової форми. Як в однині die Wohnung, так, як ми вчимо е, іменник die Wohnung, так і тут Wohnung залишилось Wohnung. А що ж мінялося? А змінювався саме артикль іменника. І таким чином відбувалось відмінювання іменників. Звернули увагу? Всі зміни артиклів я вам позначила червоним кольором. А в нашій мові при відмінюванні іменників в іменниках змінювались закінчення. І от уявіть цей текст, якби ми прочитали без закінчень. Чи якби ми кожен іменник називали в його початковій формі. Ось давайте я вам почитаю. Пані Мюллер має нова квартира. Їй потрібні також нові меблі. Ну, тут нормально. Вона їде з подруга в магазин меблі. Тобто, начебто все зрозуміло, але ж видно, що людина, яка оце так говорить, вона не українець. Правда? Точно так само і німці бачать, що ми іноземці, і наша німецька не досить gut, коли ми не вчимо артиклі і не відмінюємо їх потім правильно з іменниками. Тому, будь ласка, бачите нове слово, вчіть це слово в парі з артиклем. Отже, артиклі в німецькій мові повідомляють про іменник три речі – це рід, число та відмінок. І поділяються вони на означені та неозначені артиклі. Що таке означені артиклі? Це саме ті артиклі, які ми вперше бачимо біля кожного нового слова іменника. Так? Der Mann – чоловік, die Frau – жінка, und das Kind – дитина. Артикль der вказує нам на те, що це іменник чоловічого роду. Артикль die, відповідно, що іменник жіночого роду, а артикль das, що це іменник середнього роду. І звертаю вашу увагу на те, що коли ви бачите іменник чоловічого роду, і ви хочете в розмові замінити цей іменник на займенник, то завжди згадуємо артикль der, значить займенник er, він. Коли це іменник жіночого роду, die Frau, згадуємо артикль цього слова, артикль die, значить займенник буде sie. Точно так само згадуємо, що цей іменник середнього роду das Kind, тому замінити його в мовленні потрібно займенником es, воно. Хоча в нашій мові ми б замінили слово дитина займенником вона. Тому запам'ятовуйте це. А неозначені артиклі в німецькій мові утворено, мабуть, таки від числа один, від одинички. Eins. Якийсь один чоловік. Ein Mann, eine Frau, ein Kind. Тому, мабуть, ці артиклі й назвали неозначеними. Тобто, що ми маємо пам'ятати завжди? Що коли ми бачимо з іменником в парі стоїть артикль der або ein, то це іменник чоловічого роду. Коли ми бачимо артикль die, неозначений артикль eine, то це іменник жіночого роду. А коли ми бачимо поряд з іменником артикль das, то це іменник середнього роду. І в словничку біля іменників ви можете часто побачити отакі буковки М, F і N, що означають на німецькій мові рід іменників маскулінум – чоловічий, фемінінум – жіночий чи нойтрум – середній рід. Давайте подивимося, коли ж ми вживаємо означений артикль. Саме головне правило, яке ви маєте запам'ятати, і яке майже завжди працює безпомилково на сто відсотків, означений артикль в німецькій мові ми вживаємо, коли мова йде про відомий, знайомий предмет, живу істоту чи явище. Коли цей предмет нам незнайомий, ми про нього вперше чуємо, то це буде завжди неозначений артикль. Перед вами на екрані ось ця сумочка. Ви її бачите вперше, і ви про неї нічого не знаєте. Оксана вам її показує вперше і каже «Das ist eine Tasche». Це сумка, якась одна сумка з тисячі таких подібних сумок.
Але коли я вже скажу вам, що die Tasche ist rot, що сумка червона, то я вже буду вживати поряд з іменником Tasche означений артикль die Tasche, тому що з іменником, з цим словом ми вже познайомилися. Ми вже знаємо, про яку сумку йде мова. От саме тоді, коли ми знаємо, про що йде мова, коли ми вже почули це слово в попередньому реченні, тоді ми вже можемо вживати це слово з означеним артиклем. Також означений артикль вживають перед єдиними в своєму роді предметами та явищами. Наприклад, die Sonne – сонце, der Mond – місяць, die Erde – земля. Або ж, якщо предмет має узагальнююче значення. Der Elefant ist ein Tier. Слон – це тварина. Die Eiche ist ein Baum. Дуб – це дерево. Також означений артикль ми вживаємо для позначення місяців, днів тижня та пір року. Der Herbst – осінь, der Montag – понеділок, der Juli – липень і так далі. Крім того, з географічними назвами чоловічого і жіночого роду ми вживаємо означений артикль Die U S A – США, Die Ukraine – Україна чи Der Peloponnes – Пелопонес. І Gott sei Dank, слава Богу, в множині для всіх трьох родів, для чоловічого, середнього, жіночого роду з іменником вживається артикль die. Die Frauen – жінки, die Männer – чоловіки und die Kinder – діти. А коли ж ми вживаємо неозначений артикль ein, eine або ж ein? Неозначений артикль ми вживаємо тоді, коли мова йде про новий, незнайомий предмет, особу, слово, яке ми називаємо вперше. Zum Beispiel, наприклад, das ist ein Kind. Це дитина. Це якась дитина, про яку ми нічого не знаємо. Вона просто тут сидить і грається машинкою.
Das ist ein Kind. Тобто артикль ein нам вказує на те, що це якась одна дитина з багатьох дітей, яку ми бачимо чи про яку ми говоримо на даний момент. А в множині неозначений артикль із словами, які ми згадуємо вперше, з незнайомими предметами, про які ми кажемо вперше, неозначений артикль не вживається. Тобто іменник кажуть взагалі без артиклю. Просто das sind Kinder. Це діти, це якісь незнайомі нам діти, про яких в мовленні, в реченні ми згадуємо вперше. Також варто зазначити, що після дієслів haben – мати, brauchen – потребувати, nennen – називати, es gibt – конструкції, що позначають, що щось є десь, ми вживаємо неозначений артикль. В основному, в більшості випадків. Наприклад, Mein Freund hat einen Hund. Мій друг має собаку. А ви мене запитаєте, а чи бувають в німецькій мові такі випадки, коли цей артикль можна не вживати? А я вам скажу, бувають. Ура, такі випадки бувають. І зараз я вам скажу, коли ж ми можемо вживати іменники слова без артиклів? Ми можемо не вживати артиклі з власними іменниками, з титулами, званнями, професіями, із іменниками, які позначають національність, з назвами міст, більшості країн, континентів, з незлічуваними іменниками. А ну давайте пригадаємо, що таке незлічувані іменники? Це ті, які не можна порахувати. Це Geld – гроші. Хоча їх можна порахувати, але це таке загальне поняття, так? Гроші можуть бути електронні. Це такі слова, як Salz, сіль, Zucker, цукор, Milch, молоко. А також нульовий артикль можна вживати з назвами матеріалів, коли мова йде про предмети, які виготовлені з цих матеріалів. Давайте подивимось, як це виглядає на практиці. Тому що суха теорія нам ні до чого. Найліпше правила запам'ятовуються, коли ми їх практикуємо в живій мові.
Ви бачите на екрані перед вами така симпатична чи не дуже дівчинка. І цю дівчинку звати Тіна. Давайте ми з нею познайомимось поближче. Das ist Tina. Це Тіна. Sie ist Programmiererin. Вона програмістка. Tina ist Österreicherin. Тіна австрійка. Sie wohnt in Wien. Вона проживає у Відні. Tina trinkt Tee mit Zucker. Тіна п'є чай з цукром. Sie hat einen Ring aus Gold. І вона має таке гарн, таку гарну каблучку із золота. І у всіх цих іменників, які я виділила червоним кольором, ви бачите, артикля ніякого поряд з іменниками немає. Тому що в усіх цих випадках слова можна вживати без артикля. І правильно вживати без артикля. Давайте ще раз повторимо, коли вживається нульовий артикль, або іншими словами, коли артикль не вживається. З власними іменами, коли іменник позначає національності, коли іменник позначає назву професії, коли це власні назви міст, коли це незлічувані іменники, Tee, Zucker, так, чай, цукор, а також коли ми говоримо про якийсь предмет, в нашому випадку це каблучка, яка виготовлена з певного матеріалу. Тобто тоді, тільки тоді ми матеріал можемо вживати, з якого виготовлений предмет, про який ми говоримо, без артиклю. Якось тут просто Gold. Думаю, трішки ви запам'ятали ці правила, зможете їх використовувати в реальному житті і в мовленні, бо тоді навіщо взагалі вчити німецьку мову? А тепер давайте трішки попрактикуємо, закріпимо те, що ми сьогодні вчимо. А саме, коли казати die Katze, а коли ж казати eine Katze. Зараз на екрані ви бачите книжку. Ви бачите її вперше. Ви не знаєте, що це за книжка. І я вам кажу, das ist ein Buch. Це книжка. Це якась одна книжка з багатьох книжок. Але коли Оксана вам скаже, що das Buch ist interessant, книжка цікава, то ми з цією книжкою, з цим іменником вже будемо вживати означений артикль. Тобто, коли іменник, слово в реченні ми згадуємо вперше, це слово нам незнайоме, ми тоді вживаємо це слово з неозначуваним артиклем. А коли вже ми повторюємо це слово в другому реченні, то ми вже з цим словом або предметом познайомились, і тому це слово вживається з означеним артиклем. Але коли перед нами багато книжок, ми бачимо і бачимо їх вперше, то пам'ятаєте, артикль тоді не вживається, неозначений артикль перед іменником тоді не ставиться. Ми просто кажемо das sind Bücher – це книги, це якісь книги, про які ми нічого не знаємо. Але коли ми їх прочитали, вони нам сподобались, і ми хочемо сказати, що ці книги дуже цікаві, то іменник ми будемо вживати вже з означеним артиклем die. Die Bücher. Die Bücher sind interessant. Книжки цікаві. Поїхали далі. А ось це кішка. Якась одна киця із багатьох схожих котиків, яку ми побачили на вулиці. І кажемо Das ist eine Katze. Це кішка. Але із цією кішкою ми вже познайомились, правда? Ми вже знаємо, що про кого йде мова. От коли ми вже знаємо, про кого йде мова, тоді перед цим іменником ми вживаємо означений артикль. Die Katze ist grau. Ця кішка сіра. А ось ви бачите дідуся. І я вам кажу, da steht ein Mann. Там стоїть чоловік. Там стоїть якийсь чоловік. І коли я згадую цього чоловіка вже вдруге, тобто ми з цим словом вже знайомі, з цим, з цією особою, з предметом ми вже познайомилися, то тільки тоді ми вживаємо це слово з означеним артиклем і кажемо Der Mann ist alt. Чоловік старенький, він похилого віку. І ще один приклад для гарного засвоєння матеріалу. Das ist ein Tisch. Це стіл. Це один якийсь стіл в магазині меблів, який ми побачили. Вперше ми про нього ще нічого не знаємо.
І коли підходить продавець і каже нам, що стіл новий, купуйте його, то тоді ми вживаємо означений артикль, бо ми вже знаємо, про яке слово, про який іменник іде мова. Ми вже з цим столом познайомились. І тому потрібно казати der Tisch ist neu. Стіл новий. Мається на увазі цей стіл, про який ми говорили вперше, він новий. А тепер маленьке завдання для допитливих. Щоб побачити, як ви закріпили матеріал цього уроку, виконайте, будь ласка, маленьку вправу. Змініть означений артикль з цими, з цими всіма іменниками на неозначений артикль, як в прикладі das Geschenk – подарунок, ein Geschenk – якийсь один подарунок. Die Mappe – мапа, карта, eine Mappe. А далі ви самі. Дуже вам дякую за урок. Alles Gute, всього вам найкращого und bis bald. До нових зустрічей. Чус-чус!